Сьогодні у Бродівському храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Отож, яким він був і скільки коштів вдалося зібрати, дивіться далі. У святковий недільний вечір для парафіян храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста нашого міста виступив муніципальний хор «Боян» під орудою незмінного талановитого художнього керівника і просто людини з великої літери диригента Ярослава Линіва. В цей час у храмі зібралося чимало наших жителів та представники влади. Не шкодуючи оплесків, глядачі із великою насолодою могли послухати концерт. Молюсь за тебе, Україно. Саме таку назву мав сьогоднішній благодійний концерт, який мав благодійну мету – допомогти нашим військовослужбовцям, які міцно тримають над нами небо від путінської навали і щодня знищують сотню їхньої техніки. Виступ муніципального хору під чітким, злагодженим керівництвом Ярослава Линіва зворушив глядацьку аудиторію. Після кожного номеру парафіяни аплодували хору стоячи із вигуками «Браво!», хоча хор направду заслуговує набагато більше.
Ой там при долині гармата Лопатами зриті. Не заплаче мати, та й над головою.
В загальному концертна програма має патріотичне спрямування. У номерах звучали стрілецькі пісні і ті, які сьогодні у час повномасштабного вторгнення звучать по-особливому зворушливо. Після виконання маршу українського війська Ярославу Линіву вручають букет квітів, а церковний зал заполоняють гучні аплодисменти вдячних слухачів. Сама ж концертна програма триває більше години і залишає у серці кожного лише приємні миті. Знамениту «Червону калину» співають усі разом. Нехай ця пісня, яка лине з уст солістів хору, не замовкає ні на мить, і наша славна Україна обов'язково переможе.
Зі словами вдячності виступив настоятель храму отець Ярослав Царик, подякувавши від імені парафіян за такий чудовий концерт. В загальному за цей вечір вдалося зібрати вісім тисяч гривень.
І я сьогодні втішаюся тим настроєм, і веселиться моя душа і мій духовний сан, що найкраще у відчутті мого серця сьогодні співав Боян. Дякуємо вам.
Але пам'ятаємо, що, наприклад, ті пісні, які ми співали ще років, скільки там десятків, кожного із нас вже би мали відправити в товарний культ на Сибір. Ви то знаєте добре. Тримаймо своє, відроджуємо, плекаймо, не забуваймо своє. Миру нам, перемоги нам! Слава Україні!
Сергій Нікішин, телеканал "Броди online".